Повірте, мова йде про те, що кожного року ми направляємо до судів декілька тисяч позовів. І при, при цьому, як правило, ну, ми розсудливо підходимо до питання стосовно кого пред'являти позови. Якщо людина там місяць, два, три не сплатила, то ми розраховуємо, чекаємо, що це якийсь тимчасовий збій і е, проблема буде вирішена. Якщо говорити про те, який рівень розрахунків, з одного боку я хочу, ну, користуючись нагодою, подякувати всіх наших споживачів, в першу чергу населення, тому що наші побоювання минулорічні, на щастя, не справдилися, і наші споживачі, у всякому разі, переважна їх більшість, належно розраховувалась. Навіть частина наших е, мешканців відгукнулась на наші настійні прохання е, все-таки зробити якісь авансові проплати. І, до речі, в тому числі завдячуючи їм, нам вдалося і підготуватись до опалювального сезону, і пройти без збоїв і затримок у виплаті заробітної плати, тобто персонал, ну, максимально був мотивований наш власний для виконання тих всіх заходів, які були заплановані. До речі, можу сказати, що спілкуючись з колегами з багатьох міст, ситуація загалом по галузі, ну, від складної до дуже складної. Є